Привіт, ми вже в Албанії, в Тірані. Сьогодні прилетіли зранку. Були дуже стомлені, прийшли, завалились одразу спати. Поки що Тірана нас радує. Вона <laughs> та радує своїми цінами доволі прикольними. Люди також хороші. Принаймні таке склалось враження про них. Архітектура, звичайно, не айс, але щось в ній є. Ми зараз знаходимося біля 10 хвилин від центру Тірани, і вона виглядає, ну, скажімо так, трішки побитою. Дуже багато мерседесів, ну, це всім відомо, що вони тут їх переплавляють. А ми знайшли хостел, точніше готель, за 15 євро на ніч на двох. Правда, ми думали, він буде трішки ближче, а він знаходиться за 2 кілометри, трішки менше як 2 кілометри від самого центру. Тобто, ну, ми дійшли пішки, не проблема дійти. З аеропорта можна дістатися, там одразу є шаттл. Вартість шаттла це 250 лек. Ви можете розмінювати кошти безпосередньо в аеропорту, але ви тоді втратите біля 3 лек на одному долару. Там в аеропорту це 1 долар 117 лек, а в центрі 121 лек. Ну, тобто 3-4 лека на доларі. Ну, це суттєво вам зекономить, тому що в середньому поїсти та ж сама піца коштує 200 лек. Туди-сюди і декілька можна лек зекономити. 250 лек до Тірани шаттл. Їде в самий центр. Ну, кажу, можете просто зняти з банкомату, щоб не міняти всі долари, бо вони не зможуть вам поміняти, якщо у вас не буде дрібних, вони не зможуть вам розбити, але розміняти зможете вже в центрі. Тому можете зняти просто з банкомату, там є банкомати в самому аеропорту. Ну, загалом так, ми пішли далі досліджувати і зустрінемося в наступному відео. Па-па!